Вітаю вас, шановні пані та панове! Баніца – це не тільки традиційна страва національної кухні, а й візитна картка Болгарії, яка найчастіше готується на великі свята – Різдво, Новий рік чи Великдень. По-простому це пиріг з листового тіста та начинки. У класичному варіанті начинкою виступає болгарська бринза чи білий сир творог. Але доволі часто баніцю готують з м'ясним фаршем, овочами, фруктами чи іншими інгредієнтами. Відомо, що баніця – це дуже стародавня страва. Перші згадки про неї з'явилися ще до X століття. Багато відомих мандрівників описували в своїх щоденниках цю незвичайну смачну страву, яку їм довелося скуштувати, мандруючи в Болгарію. Цікаво, що й на сьогодні баніця є найпопулярнішою вуличною закускою в Болгарії. Найлегший варіант приготування болгарської баніці – це використання готових тонких листів листового тіста, які називаються точені корі. Вони спеціально створені для цієї страви. Так можна не хвилюватися за те, чи вийде тісто тонким, чи підійде воно до пирога, щоб вийшла справжня баніця. Готується баніця з готових листів дуже просто. Ми візьмемо точені корі відомого болгарського виробника «ФАМІЛІЯ». Інгредієнти: 12 листів тіста філо, 60 г вершкового масла, 1 яйце, для начинки 400 г бринзи, 4 столових ложки кефіру, 3 яйця. Процес приготування доволі простий. Час приготування 1 годину. Розігріти духовку до 180 градусів Цельсію. Усі інгредієнти для начинки змішати разом. Не збивати, щоб просто добре змішати усе разом, але відчувалися грудочки бринзи. На маленькому вогні в маленькій посудині розтопити вершкове масло. Добре змастити масло формою для випікання. У мене форма для пирога 24 см діаметру. Для більшої форми потрібно більше листів і начинки. На два листи тіста філо, складені разом, викладаємо 1/6 начинки і за допомогою кулінарного пензлика чи силіконової лопатки розподіляємо рівномірно по всій поверхні листа. Відступаємо по пару сантиметрів від країв і на 1/4 з одного боку, котрою буде закінчуватися загортання. Щільно згорнути в трубочку. Викласти трубочку у форму, розташовуючи її по краю форми. Добре змастити трубочку маслом. Те саме зробити з рештою листів та начинкою. Викладаючи начинені трубочки по колу, добре змащуючи їх поверхнею маслом, особливо стінки між ними. Так заповнюється вся форма. Решту топленого масла розподілити по поверхні баніці, просто вилити на пиріг та розподілити пензликом. Яйця збити до однорідності та помастити ним поверхню пирога. Вставити баніцю до розігрітої духовки, пекти приблизно 40-45 хвилин. Баніця повинна бути підрум'яненою та пропеченою.
Подавати гарячою, хоч холодною вона також дуже смачна. А на другий день рештку можна розігріти в духовці, так само при 180 градусів. Баніця буде ще хрустіша, тільки смак буде як у свіжоспеченої. Потім треба витягнути форму з духовки, розрізати на невеликі приблизно рівні шматочки від центру до краю, як зазвичай ріжуть піцу. Випічка з бринзою подається теплою чи холодною. В принципі, її можна потім і розігрівати, якщо хочеться. Баниця добре поєднується з натуральним кислим молоком або з томатним соком. За бажанням її можна використовувати замість хліба при подачі перших страв. Для приготування баніці, як ви бачили, ми брали спеціальні болгарські листи, точені корі. Саме їх сьогодні використовують найчастіше навіть і в Болгарії, щоб спростити процес приготування та гарантувати гарний результат. Пропонуємо і вам скористатися цим простим рецептом неперевершено смачного та винятково апетитного пирога, який цінується в світі вже багато років.
А допоможуть в цьому листове тісто від болгарського виробника «ФАМІЛІЯ» та справжня болгарська бринза, яка додасть страві пікантної соленості та смаку. Замовляти точені корі треба з доставкою холодною контрольованою температурою. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.